Сьогодні, напередодні 33-ї річниці незалежності України, ми святкуємо День Державного прапору. 4 вересня 1991 року над будинком Верховної Ради України було піднято синьо-жовтий прапор, символ незалежності та суверенітету нашої держави. Державний прапор України підняти! Під синьо-жовтим прапором наші бійці ідуть у бій, захищаючи рідну землю від ворога, захищаючи нас з вами. Схилимо голови і вшануймо пам'ять загиблих захисників і захисниць, а також всіх невинно убитих мирних українців у цій кривавій війні. Любімо свою Україну, наближаємо нам всім необхідну перемогу. Гуртуймося, бо разом ми велика сила.
Треба об'єднати всю націю, весь народ саме на боротьбу з ворогом. Тільки після нашої перемоги ми можемо здобути ту Україну, про яку мріють патріоти, за яку кладуть життя наші воїни, символ нашої держави. В деяких виставках, музеях після повномасштабного вторгнення демонструються ці прапори, які були доставлені з передової, вони пошматовані, інколи заплямовані навіть плямами крові. Але це дорогий символ для бійців.
Наш прапор став світовим символом нескореності та волі. Щиро бажаю, щоб якнайскоріше він став прапором перемоги. Впевнена, синьо-жовтий поставить крапку в історії кривавої імперії, адже ми захищаємо родину і свою свободу. Слава Україні!
Вітаю всіх нас з Днем прапора України. Це символ нашої єдності, нашої незламності і нашої непереможності. Я впевнена, що наш прапор буде над кожним містом, над кожним селищем і над кожним селом нашої держави.
З Днем українського прапора всіх вітаю і в першу чергу хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті. Слава Україні!